Десять секунд тиші, незрозумілі, такі тривалі, мерехтливі. Дай собі час. Сядь або ляж зручно. Відчуй, як тіло торкається опори, як поверхня тебе тримає. Вона тебе тримає завжди. Зроби м'який вдих носом і повільний спокійний видих ротом. І ще один вдих і видих. Нічого не треба виправляти. Ти вже робиш достатньо, просто дихай. Дихай та відчувай. Відчуй стопи, відчуй сідниці, відчуй кінчики пальців на руках. Відчуй спину, відчуй своє тіло. Твоє тіло тут, і воно досить мудре. Воно знає, коли сказати стоп. Запитай себе пошепки або подумки, що зараз мені справді потрібно? Не хвилюйся, не відповідай одразу, просто слухай. Можливо, це дотик чи тиша, а може біг чи сльози. Ридати так, щоб чуло сусіднє село.
А можливо, це ковдра та чай, чи хтось поруч, щоб обійняв. Ти не зобов'язана відповідати одразу. І ти не зобов'язана бути сильною щодня. Ти не зобов'язана бути ідеальною. Ти маєш право бути втомленою, замученою, виснаженою та мати порожнечу. Але в цій порожнечі народжується щось нове. Твоя істина, твій напрям, твій шлях, твій голос. Вдих і видих, повільний, повільний видих. Випускай, що виходить. Нікого не бійся. Тебе тримає опора. Поклади праву руку на живіт. Це центр твоєї життєвої енергії, твій сакрал. Тут твій внутрішній компас. Запитай себе, що наповнює мене, що мені хочеться, навіть трішки. Просто дозволь собі почути відповідь. Ти не мусиш діяти прямо зараз. Просто почуй, почуй, що насправді тобі хочеться. Дихай, дихай повільно, вдих і видих. Доторкнись лівою рукою до серцевої чакри. Те, що ти побачила, це буде з любов'ю. Це дійсно істина. Ти бачиш відповідь, ти її відчуваєш. Тут, у тиші, народжується сила. Ти вдома, у собі.
Що сьогодні принесе тобі трохи тепла, що твоє тіло хоче зараз, спокою, руху, тиші, підтримки, розмови чи дотику. Відчувай, відчувай себе. Ти вдома. Тобі можна все, тобі можна сповільнитись, тобі можна не бігти, не планувати, не вирішувати. Дозволь сьогодні сповільнитись собі. Твій біль – вказівник, це компас, який каже: я втратила себе, але я можу себе повернути. Де я найбільше зраджую своїм хочу? І що я можу зробити інакше, навіть у дрібницях? Твоє тіло – твій союзник. Не розум вирішує, куди тобі йти, а тіло. Слухай свій живіт, серце, тіло. Вони все знають. Не розум, не сумніви. Сумніви – це розум. Поклик – це ти. Коли моє тіло каже так, навіть дуже-дуже тихо, бо його розум заглушив, туди мені потрібно. Що мені хочеться скуштувати, вдягнути чи зробити. Ти маєш право хотіти більше. Не погоджуйся на менше, ніж любов, присутність і взаємність. Ти створена не для виживання, а для задоволення. І яку любов я хочу до себе сьогодні? Пам'ятай, ти не лише мама, дружина, господиня. Ти душа, ти жінка, ти творець. Пам'ятаєш?
Згадай, що допомагає тобі знову відчути себе живою, що нагадує тобі, хто ти насправді. Відчувай. Вдих, видих. Ти вдома, у собі. Тут тихо, спокійно, безпечно. Тут твій голос, твоя істина, твоя інтуїція. Тут сила. Відчувай.